Ради законопроект, яким встановлюється кримінальна відповідальність за заперечення Голодомору і Голокосту. Голова держави визначив цей документ як невідкладний для позачергового розгляду парламентом, повідомляє прес-служба президента. Уже понад десять держав Європи затвердили кримінальну відповідальність за заперечення Голокосту єврейського народу. В Австрії, Румунії, Чехії за це можна провести за ґратами від шести місяців до десяти років. У Німеччині і Ізраїлі – п'ять років. До подій у світі. У Чехії збирають підписи проти розташування на території країни американської станції протиракетної оборони. Зібрали уже сто десять тисяч підписів. Об'єднання під назвою «Ні» радіолокаційній станції обіцяє влаштувати у квітні масові акції протесту на кшталт лютневого мітингу, який ви бачите зараз на екрані. Їх організовуватимуть у всіх великих містах Чехії, а найбільший запланували на двадцять шосте травня у Празі. Прем'єр Киргизстану Азим Ісабеков подав у відставку. Президент її прийняв. Тимчасовим керівником уряду Курманбек Бакієв призначив Алмазбека Атамбаєва. Його ж кандидатуру на посаду прем'єра вже внесли на розгляд парламенту. Причини відставки Ісабекова не повідомляють, але, як відомо, напередодні він звільнив з посад п'ятьох міністрів – першого віце-прем'єра, керівника урядового апарату, очільників Міністерства охорони здоров'я, надзвичайних ситуацій, економічного розвитку і торгівлі, а також двох голів державних агентств. Азим Ісабеков пояснив це рішення бажанням залучити для роботи у виконавчій владі молоді кадри. Але президентові це не сподобалось. Бакієв назвав таку ухвалу поспішною. У курортному містечку Белек, що на середземноморському узбережжі Туреччини, в одному з п'ятизіркових готелів стався вибух. Попередня причина – не витримав резервуар зі скрапленим газом. Як повідомляють місцеві ЗМІ, понад десять туристів зазнали поранень, серед них двоє росіян, туристи з Німеччини та Норвегії. Один місцевий житель загинув. На місці вибуху працюють команди швидкої допомоги та пожежники. За інформацією інформагентств, днями на кухні цього готелю саме замінили старий резервуар зі скрапленим газом на інший. У центрі Багдада вибухнув замінований автомобіль. Двоє правоохоронців загинули, поранено шестеро людей. Вибух пролунав, коли поліцейські саме оглядали машину, припарковану в одному із кварталів. А у столиці Китаю, Пекіні, із невідомих причин обвалився тунель лінії метро, яку споруджують спеціально до літньої олімпіади дві тисячі восьмого року. Сергій Дойко детальніше.
Після обвалу на поверхню утворилося гігантське провалля. Під завалами опинилося шестеро людей. На думку рятувальників, шанси знайти їх живими практично нульові. Інцидент стався вчора, однак відомо про нього стало лише сьогодні. ЗМІ наголошують, що компанія-підрядниця всіляко намагалася приховати трагедію від громадськості, конфіскувала в працівників мобільники, щоб ті не телефонували. Це вже не перший інцидент на цій лінії метра. Раніше тут сталося кілька затоплень та обвалів ґрунту. Загинули люди. Будівництво додаткових ліній підземки завдовжки вісімдесят чотири кілометри, однією з яких є ця лінія, планували завершити до початку Олімпіади, тобто до серпня наступного року. Адже головна проблема підготовки до змагань для Китаю – розв'язання транспортної проблеми. Загалом же на організацію головної спортивної події року країна розраховує витратити майже сорок мільярдів доларів.
У Сиднейській бухті зіштовхнулися катер і пором. Загинула жінка та двоє чоловіків. Пором, який плив порожнім, буквально протаранив десятиметровий катер. Його команда почала терміново рятувати людей, які опинилися у воді. До прибуття рятувальників їм удалося витягнути вісім осіб.
From the information we have.
Постраждалих доправили до лікарні, двоє з них у тяжкому стані. Досі шукають чотирнадцятирічну дівчинку, котра була на катері. До пошуків залучили патрульне судно В М С Австралії, кілька рятувальних гелікоптерів і водолазів. Причини зіткнення поки невідомі. У театрі Вахтангова у ці хвилини прощаються із російським актором Михайлом Ульяновим. Опісля прощальної панахиди розпочнеться відспівування у храмі Спаса на Пісках. Це кадри із вистави «Сирано де Бержерак» на українській сцені під час гастролей трупи театру Вахтангова. Через жалобу сьогодні у самому театрі у Москві скасували вечірню виставу «Царське полювання». Нагадаю, народний артист С Р С Р Михайло Ульянов помер у понеділок після тривалої хвороби на вісімдесятому році життя. І повертаючись до подій в Україні, понад пів тисячі дрібних шиншилоферм функціонують в Україні. Маленьких гірських кроликів завезли лише на початку дев'яностих. Бізнес на шиншилах швидко поширився. Наскільки це вигідно розводити цих тваринок і чи взагалі гуманно, з'ясовувала наша кореспондентка Ольга Чепіль.
Це шиншила. В рік вона з'їдає корму на п'ятдесят гривень. Зате чистого прибутку за такий самий термін може принести близько шістсот доларів.
Кожен ранок Валентин розпочинає з огляду підопічних. Уся робота лише в його руках. Сам і годує, і пологи приймає, і вбиває, і хутро сушить. У його господарстві різні шиншили – бежеві, сірі і навіть такий чорний оксамит. Під опікою шиншиловода вісімдесят робочих сімей. Корм для своїх шиншил господар винайшов сам, із різних компонентів. Скільки з'їдає одна шиншила, показує помічник, син Сергій.
То есть вот ориентировочно в день вот, вот такое количество.
Доля шиншили вирішується вже після семи місяців – або на розмноження, або на хутро. На забій однієї Валентин витрачає сім-десять хвилин.
На шубу треба, на полушубок, такий як на вас, десь шкурок шістдесят-сімдесят. Маленький полушубок, видимо, піджака. І він буде стоїти, ну, приблизно від восьми до п'ятнадцяти тисяч доларів.
Це вже зняте хутро. Тут воно осушується. Це, наприклад, піде в Іспанію. За нього Валентин отримає тридцять доларів. Шиншиловод каже, що такий бізнес легальний. Підприємець зареєстрований і сплачує податки. Проте у товаристві захисту тварин думають інше. Там кажуть, в Україні ще діє закон про захист тварин від жорстокого поводження, за яким можна закривати такі ферми.
Тому просто треба нагадати, що все це діє, що є люди, які, яким не байдуже не просто, що буде з шиншилою, а що буде з нашими дітьми, з поколінням, яке підростає, і як вони будуть сприймати взагалі весь тваринний світ, чи як товар.
Проте карати шиншиловодів захисники тварин ще не наважуються. А відтак бізнесу це тільки на руку. Дециметр шуби шиншили втричі дорожчий за дециметр норкової.
Чилійські інженери створили перший у Латинській Америці автомобіль на сонячних батареях. На такій машині вони збираються виграти найпрестижніше ралі – світовий чемпіонат в Австралії, що відбудеться у жовтні. Тоді і продемонструють усю потужність витвору. Зроблено його зі скла та дерева. Колесами рухає електричний двигун. Понад вісімдесят відсотків поверхні складає власне сонячна батарея. Чемпіонат в Австралії для таких машин проводять кожні два роки. Спортсмени мають подолати більш як три тисячі кілометрів, живлячи авто винятково енергією сонця. Більше новин буде увечері, дивіться їх о вісімнадцятій сорок, ну а повна інформаційна картина дня у подробицях о двадцять першій. Побачимось завтра опівдні.